На яку техніку знімають популярні українські ютубери, ну і скільки це все коштує? Це канал ЗНИМКА, і про це сьогодні поговоримо. В цьому ролику я зібрав ютуберів, які не просто популярні, але їхня картинка виглядає ну дуже топово. Ці блогери знімають не на студії, не з цілою командою операторів, але самі дійшли до цього. Тому не буде тут різних подкастів, які зараз справді якісно знімаються, але через те, що над ними працює велика команда, це все знімається на студіях і так далі. Цей ролик стане корисним усім, хто хоче також сам себе знімати і робити це гарно і якісно. Тому в ролику я також розкажу про те, як і з якої техніки починали ваші улюблені ютубери. І перший блогер – це Артем з каналу «Клятий раціоналіст». Картинка на цьому каналі щоразу краща і краща, і зараз вона спокійно тягається з топовими блогерами з-за кордону, на мою думку. Артем пройшов через великий шлях, а почав він з усім відомого Canon 700D з китовим об'єктивом, що десь приблизно тоді коштував $900. Це за цінами Америці. Не знаю, як вони тоді варіювали з гривні, тому буде приблизно майже все в доларах. Це вже досить старенька камера, але яка ідеально підходила для блогінгу, та як мала відкидний екран. Звісно, що 4К тут ще не пахло, але Full HD на свій час там було досить непогано. Далі раціоналіст захотів покуштувати, що таке 4К, тому взяв собі камеру Panasonic G7 з китовим об'єктивом. Тут є менша матриця, але вже є 4К. І багато всіляких мануальних об'єктивів також він пробував, та як в Panasonic з автофокусом і так не дуже. Ну, але що скажу, що мануальна оптика краще вчить тебе знімати і творити, думати. Не дарма в кінокамерах не існує зовсім автофокусу, і існує окрема людина і професія, яка за це відповідає, називається фокус-пулер. Далі в Артема з'явилась камера Panasonic G80, яка була дуже схожою до попередньої камери, але технічно в дечому таки краща. Але поки це була маленька матриця мікро 4 третіх, але з об'єктивом Olympus 45 мм f1.8 картинка виглядала досить круто, так як це велика світлосила і вона допомагає краще розмити фон, що дуже потрібно на камерах з маленькими матрицями. Ну але автофокусу далі не було, його не вистачало, і як писав мені сам Артем, саме через це він міняє і вибирає сторону світла, а саме камери Sony, з якою користується по сьогодні. Тому зараз клятий раціоналіст знімає усі свої ролики на Sony a7C, який коштує близько $1800 без об'єктиву. Сама камера є з повнокадровою матрицею, тобто мікро 4 третіх, такий розмір, повнокадрова більша, більша якість, більша глибина різкості і так далі. Ця камера має просто шикарний автофокус, що й хотів Артем, з дуже деталізованим 4К відео, і це дуже компактна камера, як на повний кадр, і дуже популярна серед професійних блогерів. Ага, чуть не забув, у нього дві такі камери з об'єктивами Sigma 24-70 f2.8, шикарний, великий і важкий зум, І об'єктив з хорошою світлосилою. І два чудових фікси Sony 50 та 85 мм f1.8, які просто нереально і неймовірно розмивають задній план. Ну, звісно, що картинка такою чудовою не була без грамотної композиції, всієї обстановки, яка в нього там є в кадрі, і професійного світла. Тому колись я використовував таке ж світло, як у мене, це Godox SL60, про яке я вже трохи говорив на каналі, зверху будуть підказки. Але йому так само, як і мені, бракувало потужності в цій лампі, бо все-таки 60 Вт, ну, небагато є. Тому він зараз використовує 150 Вт від того самого бренду. Ми так сильно звикли до гарної картинки, що вже вимагаємо, щоб кожен ютубер знімав відразу гарно.
Боже, у тебе ззаду синє не світиться. Що це за YouTube канал?
Ну, але як до цього дойти? Тут на каналі я розповідаю, як не витрачати купу грошей на непотрібну техніку. Що, нервує картинка? Добре. І знімати гарно як на професійну камеру, так і на простий смартфон. Також ви можете підписатися і підтримати мене на Patreon, якщо вам подобається те, що я роблю. Дякую. Ще один цікавий канал айтішника Діми Малєєва, в якого, на мою думку, також гарна картинка. Звісно, зараз в нього дуже проста картинка, але коли він жив в Штатах і знімав свою постійну рубрику «Кухонний ботан», та картинка мені колись дуже подобалась сама по собі. Діма сам колись знімав ролик про свою техніку, я тільки коротко перерахую, решта можете самі подивитися у нього на каналі, посилання буде зверху. Давайте так по-ютуберськи спробую на одному диханні сказати, на що і чим знімає Діма Малєєв. Починав знімати на iPhone X та прості мікрофони, юзав DJI Osmo Pocket, легендарний Canon 80D, зараз, наскільки розумію, юзає Lumix GH5, плюс Rode VideoMic Pro і Zoom H4. Об'єктиви не знаю. Все. Також коротко згадаю про канал Розетки, де той, хто нас кожного разу обнімає, припіднімає,
Який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе.
має також дуже, на мою думку, непогану картинку, хоч мене дратує це переливання кольору на фоні. Знімається це все на Sony A7 III, яка насправді дуже схожа з A7C. З об'єктивом Sony Zeiss 50 мм 1.4, що мега бомбезно розмиває фон, я думаю, ви самі це бачите. Інколи для зйомок вони використовують Panasonic GH5S з об'єктивом 12-35 мм. І з цією камерою усе знімалося до 2022 року, як писали мені самі автори. Звук на каналі пишеться на Rode NT1A, який під'єднано до AverMedia.
Sociable Дружи.
Це правильно, суки обла?
Live System Nexus, якщо я правильно це все прочитав, тут зверху буде написано. Ще один крутий блогер – це Влад однією правою. На мою думку, це канал, який надихає вставати з дивану і щось робити. Влад з початку повномасштабного вторгнення перейшов на українську, але чесно любив його ролики давно. Ми всі любили дивитись, як подорожує Птушкін, дивились на його мега якісні відеоролики. Але скажу чесно, у Влада ці ролики виглядають ще якісніше і ще цікавіше. І вдумайтесь на секунду, він усе це робить однією правою, тому канал так і називається. Не знаю, на яку техніку Влад починав, але зараз точно знаю, що його основною камерою є Lumix S5 з китовим об'єктивом 20-60 мм. Так, це та сама камера, яка знімає мене зараз. Також я бачив якось в сторіс, в влозі, що він юзав інші об'єктиви, такі як 24-70, 24-105, теж від Panasonic. Але не можу сказати точно, чи це його об'єктиви, чи він, можливо, брав в ренті, чи в когось зичив. Ця камера також є дуже маленькою, як для повного кадру, і середнім таким собі автофокусом, і шикарними можливостями для зйомки відео. 10-бітні кольори, 4К 60 кадрів в секунду, Full HD 180 кадрів в секунду, тобто шикарне слоумо. Одним словом, це монстр в малому корпусі для кіношних кадрів. В сторіс якось чув, що він планує оновити камеру на S5 Mark II чи на X-версію, яка вийде згодом. Це схожі камери, але з крутішими можливостями, охолодженням і, що важливо, з хорошим автофокусом. Про ці камери я вже говорив на каналі, тому зверху десь буде підказка, кому цікавіше. Також Влад юзає об'єктив Lumix 24 мм 1.8, що є досить широким об'єктивом, але який гарно розмиває фон. Так як влог про подорожі, тому DJI Action 3 – це ще одна камера для постійного влогінгу. Ну і як подорожувати без дрону, а це DJI Mini 3 Pro. Як бачите, у Влада все міні, але з топовою якістю, так як це все треба з собою носити у подорожах, плюс особисті речі. Що він витворяє на сноуборді, плюс ще себе знімає, це просто в голову не вкладається. Феноменальна робота і канал, який, я думаю, має мати мільйони підписників. Напиши в коментарях, який з блогерів ти дивишся на Ютубі і чия картинка тобі найбільше подобається. Ну і Загін кіноманів, канал з дуже крутим інтро
Загін кіноманів, це загін кіноманів.
і неймовірною картинкою. Так, Віталік в кадрі з'являється кілька разів на ролику, більше все-таки є нарізок самих фільмів, мемів чи про що йде мова в ролику. Але ця кожна поява має кінографічний вигляд. І зараз розкажу, чому так є. Але спершу цитата від самого автора каналу, з чого він починав. Я починав з позиченого Canon 600D, потім знімали на iPhone 4S, Четвертий S. У мене він, до речі, тут є. Колись, коли я знімав ще весілля, я брав його і ставив на штатив під час весілля, і він знімав мені таймлапси, і це виглядало дуже непогано на рівні Full HD. Потім Віталік перейшов на позичений Canon 70D, потім знову на позичений у тата Canon 5D Mark II, і аж потім купив собі свою камеру Sony 5100, з якою, до речі, він і набрав 130 тисяч підписників, хоча це дуже бюджетна камера, яка не годиться для професійної відеозйомки. Тому, як пише мені Віталік, мене сильно врятувало світло, яке я тоді купив за 5500 гривень. Ось така фірма, не знаю, які конкретно це були світильники, але ось цю фірму написав мені Віталік. Зараз Віталік знімає свої ролики на вже згадувану камеру Sony a7C, а кіношна картинка в нього не тільки через те, що він професійний актор, але тому, що знімає на стареньку мануальну оптику Мир, не прочитаю Мир 35 мм f2, який дає м'яку вінтажну картинку з приємно розмитим фоном. Але треба крутити ручками фокус. Об'єктив можна знайти на БВ ринку з різними цінами, в залежності від стану оптики, але ціна буде не дешевша в районі 80 тисяч гривень, що досить дорого як для старої оптики. Звук загін кіноманів писав колись на прості петлички або просто на смартфон. А зараз використовує професійний рекордер Zoom H1 із спеціальною насадкою. Який висновок я зроблю? Звісно, дорогою камерою легше працювати і добиватися кращих результатів. Але безліч блогерів починають і ведуть свої канали, знімаючи на хороші смартфони чи починають з простеньких камер. Канал Кедр часто знімають усе на смартфон, Притула взагалі в основному все лив на своєму балконі на iPhone. І таких прикладів безліч. Тому беріть камеру, яка у вас є, і починайте свій YouTube. А я вам допоможу тут на каналі. Але якщо ти бачиш, що у твого улюбленого блогера картинка ну така собі, але контент в нього топовий, підтримуйте його фінансово, щоб він міг собі купити кращу камеру, мікрофон, світло і так далі, щоб ще більше і якісніше знімати свої ролики для тебе. Це був канал ЗНИМКА з топовими блогерами і їхніми техніками. Всім па-па!